Говори, синьо-біла націо. Минула ніч видалася непростою для київського «Динамо», яке завершилося поразкою від Р Б Зальцбург з рахунком два нуль у четвертому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Але не переживайте, гра ще не завершена, і наш тренер Олександр Шовковський вірить, що кваліфікація ще в наших силах. Після матчу Шовковський не приховував свого розчарування. Він був явно незадоволений не лише результатом, а й грою команди, а головне – суддівством. За його словами, був явний фол на Ярмоленку, який залишився непоміченим, і це могло повністю змінити хід гри. Якби це був не пенальті, то був би принаймні дуже небезпечний штрафний, підкреслив тренер. Навіть попри поразку Шовковський побачив позитив. «Динамо» створило кілька гольових моментів, але, як він сам сказав, гру вирішують забиті голи, а не створені моменти. Він визнав, що команда допустила помилки на фініші, але вважає, що удача може повернутись у другому матчі. У нас ще є матч-реванш, і ми будемо до нього готуватися, ця дуель ще не закінчена, переконано заявив він. Що стосується Р Б Зальцбург, то Шовковський зазначив, що у суперника є слабкі сторони, і «Динамо» їх детально проаналізує, щоб використати кожну прогалину у матчі відповіді. Він запевнив, що впевнений, що команда зможе здивувати в Австрії. Тож, вболівальник, чи віриш ти, що «Динамо» зможе переломити цей результат і вийти в Лігу чемпіонів? Вірити – це принципово. Давайте продовжувати разом, впевнено та підтримувати нашу команду до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте на наступні відео. До пізніше!